Треба скуштувати. Я знаю, ви любите, коли я їм, тому спеціально для вас. Це дуже смачно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні для вас я підготував новий рецепт. Це домашня чорна паста з креветкою, овочами та вершково-лимонним соусом. Тому бонусом лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. Перше, що нам треба знати про пасту, це те, що нам треба взяти два види борошна. Перший вид борошна – це тверді сорта пшениці Di Grano Duro. І другий сорт – це 0,0. Тобто це максимально дрібного помолу. Це тісто, верніше, це борошно використовують в основному для приготування піци. Тому, я думаю, ви вже десь щось про нього чули. Якщо подивитись більш, так сказати, конкретніше, то Farina di Grano Duro. Бачите? Тверді сорти пшениці. Ви можете знайти, я думаю, на полицях магазинів таке борошно, там, Сільпо, мабуть, що Новус, точно що є. І, звичайно, Фаріна 0,0. Бачите? Отакі два види борошна. Ми їх будемо міксувати в пропорції 1 до 1. Звичайно, в кожного свої пропорції, хтось полюбляє борошно більше таке жорстке, хтось більш м'яке. Звичайно, що також борошно використовується не тільки для пасти, а і також для пасти, такі як равіолі. Тому там тісто має бути ще більш м'якше, там треба цього борошна нульовки трошки більше додавати. Тобто це все треба гратись з пропорціями. Зараз ми готуємо пасту, беремо 1 до 1 фаріно ді грано дуро і нульовку і будемо використовувати яйця. По класичній технології на 100 грамів борошна беремо одне яйце. Ми беремо 50 грамів фаріни, це тобто 0,0, ось де вона, мілкого помелу, бачите, вона така біленька. І беремо тверді сорта, також 50 грамів. І беремо одне яйце, також 50 грамів, воно важить в середньому. Це розмір 0,0, до речі, також. Що ми робимо? Ми беремо наше борошно. Яйця ми, звичайно, що помили з миючим спеціальним для миття яєць. Беремо, змішуємо 0,0 пасту, цю борошно і тверді сорта. Далі робимо таку вороночку. І сюди ми вбиваємо з вами яйце.
В чорну пасту ми з вами додаємо, друзі, чорнила каракатиці. Вони ось так от виглядають. Але ми можемо взяти з вами і більш дешевший варіант, наприклад, активоване вугілля або чорний барвник харчовий. Також продається, буде дешевше. Але, не знаю, я більше полюбляю робити по класиці. Не знаю, ви можете сказати, дорого, багато, але я скажу, що класика, вона і в Африці класика. Тому додаємо чорнила каракатиці. Скільки тут грамів, зараз я вам скажу. Десь 2 грами. І починаємо перемішувати. Ну і, звичайно, додаємо 5 грамів оливкової олії і 1 грам оцту. Оцет звичайний, можна взяти винний, взагалі не принципово який, на свій смак. Сюди навіть можете бальзамічний додати, тому що паста чорна. Тому так, далі ми з вами переходимо на руки, тому що вже вилочкою не виходить. І починаємо замішувати. Ось, друзі, ось така, бачите, еластична, гарна консистенція. Формуємо з вами кульку, пластикуємо обов'язково плівочкою і кладемо в холодильник. Нашу чорну пасту, яка вилежалась, стала така м'якенька, гарна. Ми зараз кладемо на стіл, додаємо трошки сімоли. І нам треба зараз цей шматочок розкатати максимально тоненько, щоб не нагружати нашу розкаточну машину, бо вона така у нас домашня. І після вже не знаю якої кількості пасти за сьогодні. У нас сьогодні день пасти. Вона вже трошки підустала. Так. Думаю, так буде достатньо. Далі, друзі, розрізаємо. Докручуємо нашу шайтан-машину. Є. І тепер що нам треба? Трошки припилити сімолею. Так. І з другої сторони так само. Трошки борошна. І тепер розрізаємо з вами на три частинки. Трошки ще так. Є. І тепер наш шматочок тіста зараз ми з вами прокатаємо на саму дрібну насадку, щоб вийшли у нас волосся янгола. Бачите? Така гарненька, тоненька. Тільки якогось янгола, я думаю, з Африки, але <laughs> ну, дуже гарно виходить.
Далі візьмемо трошки борошна, припорошимо нашу пасту, щоб вона не зліплась. Та й все. Готово. Друзі, не забуваємо, що в країні війна і кожному нашому воїну як ніколи потрібна допомога. Тому ось тут справа ви бачите QR-код, скануємо, також є номер карти та PayPal для зручності донатів. Кожна гривня важлива і кожна гривня приближає нашу перемогу. Тому донатимо, допомагаємо. А за ваші донати, для того, щоб вам було донатити цікаво та приємно, я розігрую подарунки від себе, від своїх партнерів, а також від наших воїнів ЗСУ. До речі, всі звіти є в моєму інстаграм в закріплених сторіс, а також в Ютубі в шортс. Тому ви можете перевірити, подивитись, до копієчки, все там є. І так, приготували з вами тісто для нашої пасти. А тепер переходимо до основної частини, приготуємо вже всю пасту разом. Сьогодні ми з вами приготуємо пасту з креветкою, овочами та вершково-лимонним соусом. Я думаю, буде це цікава варіація, яка сподобається кожному, хто любить морепродукти та, звичайно, вершкові соуса. Зараз, друзі, я б хотів почати з того, що, як ви бачите, у мене новий помічник. Це бренд український, українське виробництво у Львові знаходиться. В описі залишу всі на нього дані. Це ніж ручної роботи Safari. Дивіться, яка просто якість, яка ручка стабілізаційна, це все деревина, якість, ріжучі властивості. Коротше кажучи, сьогодні подивитесь, як я буду з ним працювати. Але я думаю, що такий ніж на кухні професійній, домашній знадобиться кожному. Тому це вам так, порада від мене. Бо ви мене питаєте, які ножі, так ось. Тепер тільки ці. Українці підтримують тільки українців. Поїхали готувати. Першим ділом з вами, друзі, що ми зробимо? Як ви бачите, я вже закип'ятив воду для того, щоб що? Правильно, для того, щоб наші чері томати, чи назвемо їх коктейльні томати, тому що це не дуже схоже на чері, такі, скажімо, українські. Ми їх бланширнемо. Для цього нам потрібно що? Ніж, взяти цей чері томат і ось так прорізати його. Дивіться, як гарно ріже. Я навіть ніяких зусиль не прикладую і вже ніж гарненько сам ріже. Ось, отак треба зробити з 4 томатами. І тепер беремо 10 грамів солі. Тут у нас якраз зберігається пропорція, ну це я буду так дуже довго сипати. Зберігається пропорція кілограм або літр води, 100 грам пасти і 10 грамів солі. Так. І сюди кидаємо наші томати буквально на 30 секунд.
Далі, друзі, дістаємо з кип'ятка, перекидуємо водичку і додаємо обов'язково лід. Вода має бути холодна з льодом. Далі беремо наші томати. І ось так, бачите, як легенько, маленьким ножем у нас знімається шкірка. Звичайно, можна було цю шкірку для дому і залишити, але якщо вже робити, то робити якісно, ви мене знаєте. Тому краще, коли у вас отаке гарненьке є філе томата. І так само робимо з усіма іншими томатами. Переходимо до інших компонентів. Що нам треба зробити? Нам треба це все нарубити або нарізати. Тому беремо вялений томат. Тут я взяв трошки більше, на дві порції. От, і нам треба його нарізати. Так, щоб це було смачно і цікаво. Наприклад, вялений томат можемо трошки більшими шматочками. Думаю, ось так буде добре. Та перекладуємо до наших бланшированих томатів. І так, тепер, звичайно, беремо ніж, витираємо від жиру, витримо дощечку і переходимо до каперсів. Як ви бачите, каперси у мене без гілочок. Можна взяти із гілочками. До речі, рецепт грамовки все є в описі, тому я не буду повторюватись. Загляніть, там все є. Нарізаємо їх ось так міленько. Це не принципово. Каперси нам дадуть кислинку. Каперси також сюди. І тепер переходимо до часнику. Часник, витираємо дощечку. Часник нам треба, друзі, нарізати слайсами, тому що мені так подобається, немає сенсу його прям нарублювати мілко. Тому слайсами ось так тримаємо і гарненько, тоненько шинкуємо. До речі, ніж, я вам скажу, просто дуже гарні, ріжучі властивості, класна сталь. Тому всім раджу, навіть не на правах реклами, а тому що мені реально не соромно за цей ніж. Він реально крутий, плюс український. Дуже класна сталь, дуже класно ріже. Я просто від нього кайфую. Тепер візьмемо петрушку. Я взяв її, помив, взяв верхівочки, як бачите, бо мені треба максимально ніжні частинки. Так, отак зробимо їх, скручуємо в кучку і тепер рубимо. Далі починаємо обсмажувати. На розігріту сковорідочку наливаємо оливкову олію. Так буде добре. Далі нам треба обсмажити креветку. Ну, чого ти заважаєш мені? Ну, йо-майо. Не дають працювати нормально. А, це не ти. Це ти.
Скажуть потім, шеф розмовляє з кастрюлі. На Висоцьку гонить, а сам з кастрюлі розмовляє. Оце мене захейтять зараз. Так, все добре. Там все добре, тут все добре. Поїхали. Креветка. Її треба обсмажити дуже швидко. От просто дуже швидко. Тому беремо креветку 16 на 20, гарний розмір, кожна десь по 15 грамів. У нас тут 75 грамів, 5 креветочок. І кладемо в нашу сковорідку. Нам треба спочатку обсмажити з однієї сторони до золотистого кольору. Потім перевернути і вже класти інші компоненти. І так, перевертаємо нашу креветочку. Бачите, нам треба буквально трошки її колірнути. Далі сюди ми додаємо першим ділом вялений томат, каперси, часничок і швиденько, максимально швидко перемішуємо. Вода на пасту, як ви бачите, закипіла. Грамовка, літр води, 10 грамів солі і 100 грамів нашої пасти чорної. Тому зараз ми вже з вами можемо відставити наші креветки. Це вже зараз ми будемо доводити разом з соусом. Не треба їх перетримувати. І сюди ми кладемо наші макарони. Я пропоную зараз взяти якісь щипці для того, щоб їх роз'єднати, щоб вони не зліпли. Тому почнемо з цього.
Хто не знає, я ділюсь своєю кулінарною електронною бібліотекою, яку збирав дуже багато років. Тому, хто хоче її отримати, все дуже просто. Напишіть мені в Інстаграм в особисті «хочу», і я відкрию вам доступ. Там дуже багато книжок, більше 150 книжок, деякі з них коштують більше 100-150 доларів. Aladdin Madison Park, Noma, дуже багато крутих книжок, Larousse Gastronomique енциклопедія. Тому пишіть мені в Інстаграм в особисті «хочу», і я відкрию вам доступ. Давайте розвиватися та ставати краще разом.
До речі, існує такий міф, що типу треба в пасту, в воду додавати олію, що воно не буде зліпатись. <laughs> Друзі, це, можливо, зараз мене жіночки закидають <laughs> тапками в екран, але я вам скажу чесно, такого, ну, типу, професійні кухарі, шефи не роблять, тому що це просто перерозхід олії і воно нічого не дає. Тобто олія зверху вона отак залишається і все. Тобто, по факту, ви можете спокійно собі зварити в цій воді з сіллю, так? Потім просто кинути її кудись, і для того, щоб вони не зліплись, трошки взбризнути там соняшниковою олією або оливковою, перемішати все. Типу, а додавати в воду, <laughs> ну, це точно вам ніякого ефекту не дасть. Тому давайте почнемо з вами з варки. Бачите, я взяв такий пінцетик, у мене є, мій улюблений. До сковорідки я його не беру, тому що ви самі знаєте, тефлон нельзя. А от в кастрюльку Те, що треба. І так, кидаємо нашу пасту в киплячу воду і відразу ось так її розшевелюємо, назвемо це тако. Паста вариться домашня дуже швидко, ну максимум, я думаю, хвилинку, півтори. Тому треба уважно за нею слідити, щоб вона була альденте і не була переварена. Тому що переварена паста, як на мене, це найгірше, що може бути. Тому що далі ми цю пасту альденте вже будемо доводити в соусі. Тому обов'язково альденте. Як ви знаєте, альденте переводиться з італійського на зубок. Або, іще простими словами, це десь 75% готовності. Тому що далі, ще раз повторюсь, вона доходить в соусі, потім сервірується і потім несеться гостям в ресторані. І поки вона доноситься до столу, вона доходить. І так, можемо вже пасту, я думаю, виключати. Як ми її можемо перевірити? Ну, по-перше, ми могли би її, якби вона була трошки більша, не така дрібненька, ми отак її розриваємо і дивимося. Не знаю, видно вам чи ні, але в центрі має бути, от в центрі, якщо вона альденте, такий стерженьок. Якщо вона чорна, типу щось нічого не видно, скажете ви, то що ми робимо? Ми просто беремо її і куштуємо. От я куштую. Який ефект? От вона вже прожовується, вона розкусується, все добре. Але от на зубах залишається так трошки, наче, знаєте, от така твердість. Оце говорить про те, що вона альденте. Тепер, що ми робимо? Ми знімаємо нашу пасту, беремо нашу сковорідку і прямо сюди, в сковорідку, ми її переносимо. Ось так. Ну, чесно кажучи, <laughs> цією штучкою було набагато зручніше то все перекладувати. Ну, але, грубо кажучи, я вам показав дві технології, як можна діставати пасту з кастрюлі. Це вам лайфхачики туди, в ту степь, запишіть обов'язково. І так, що ми робимо далі? Далі, як би це грубо не звучало, але нам треба додати сюди трошки води, в якій вариться. Будьте обережні. Бачите, я налив десь, ну, плюс-мінус 50 мл. Далі додаємо сюди 100 мл вершків. Я взяв максимально жирні, 30%. Тепер перемішуємо. Це якраз для того, і для того я і воду з підварки додавав, щоб в мене вийшов такий соус, щоб це не були чисто вершки. І для того, щоб вони у мене не звернулися. От бачите, вийшло так густовато, скажімо так. Вершки підтягнули соус. В принципі, у нас тут все вже готове. Нам тільки треба його з'єднати. Тому додаємо сюди цедру лимона, так як це має бути вершково-лимонний соус. А самий смак більше і аромат, що ви навіть понюхаєте, то це, звичайно, шкірка. Але головне не брати білу частину, тому що біла частина, вона гірчить. Нам треба тільки оця жовтенька.
Десь 1 грам максимум. Більше не треба. Так, і що ми робимо далі? Оці всі наші залишки ми сюди згрібаємо. І обов'язково беремо з вами лимончик і додамо сюди іще, розрізали, додамо фреш. Руку спеціально, хто мені писав, що ти миєш руки лимонним соком. Руки у мене помиті. Кухарі миють руки кожні 2-3 хвилини. Вони чистіше, ніж в рукавицях працювати, якщо там щось, уявляєте, під рукавицями, скільки збирається всього там, бактерії ви десь відрізали і всі ці бактерії до вас в цей. Тому краще чисті руки беремо, тому що тут є кісточки, тому я кладу руку. І через руку додаю сюди, щоб наситити смак, буквально 10 мл, не більше. Ось бачите, всі кісточки в мене залишились в руці. І так, перемішуємо. Як бачите, соус у нас вже підтягується за рахунок вершків. Тут уже є лимонний смак, вершковий смак, овочі, каперси дають кислинку. І тепер нам треба обов'язково довести по смаку. Тому додаємо сіль, перець свіжомелений. Так. І тепер додаємо нашу петрушку рублену. І додаємо наші чері. Сервіруємо нашу пасту в тарілочку. Так, по-простому, по-багатому. Кладемо в центр. Бачите, просто вона домашня і не така довга, як би хотілося, але дуже гарна. Так. Далі кладемо нашу по колу креветочку. Тут, там, томат. Бачите, яка палітра кольорів. І ніби звичайна біла тарілка грає зовсім іншими фарбами. Обов'язково всі залишки смачнючого соуса кладемо ось так в центр. І зараз я вже чекаю в коментарях, що будуть писати: ну який пармезан, ну в Італії пармезан до морепродуктів не кладуть. Друзі, можливо і не кладуть. Але я вже 12 років працюю в ресторанному бізнесі, і ми в Україні кладемо. І я поясню чому. Пармезан – це вторичний смак або умамі. Тут дуже багато таких елементів, які просто підсилюють смак. Це пармезан, томат, гриби, соя, далі морські водорослі. Тобто ці продукти, вони мають вторичний смак. І тому я не можу, щоб не додати пармезан. Я завжди його додаю. Пармезан – це найкраще, що є в італійській кухні. Тому обов'язково зверху ми з вами натираємо ось так щедро. Натираємо пармезан.
Сушені оливки. Як ми їх зробили? Це дуже просто. Нарубили і висушили до повного висихання. Далі додамо сюди ще фарб. У мене тут є мікрогрін горох. Мікрогрін. Це, до речі, зараз був мікрогрін соняшника. Ось це, він такий гарненький. Додаємо сюди для кольору. Бачите, ніби росте з землі. Дуже гарно, як на мене, та естетично виглядає. Отак, ще одну сюди посадимо. Є. І додамо зелений горошок. Також він гарний. Так, сюди покладемо. Сюди покладемо. І десь, можливо, ось сюди. І тепер, на кінець, <laughs> спеціально для найкращих гостей. Дивіться, яка гарна квіточка. І садимо нашу квіточку ось так в центр. Треба скуштувати. Я знаю, ви любите, коли я їм, тому спеціально для вас. Це дуже смачно. Я бажаю вам, друзі, щоб вам так само було смачно, як і мені. Обов'язково, якщо вам не важко, лайк, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові кулінарні відео. Ну я буду з вами прощатись, всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.